Мені припало розповісти про найскладніший аспект туризму – про статистику. Складний він тому, що всі знають, як важливо іноді точно знати деякі цифри щодо стану туризму. Всі чомусь впевнені, що статистики туризму в нашій країні немає, але мало хто розбирається в тому, що включає система статистики туризму і як формуються в ній бази основних даних. В рамках цього експрес-курсу ми спробуємо розібратись в основних статистичних індикаторах і процедурах. Визначимо, як збирається туристична статистика в Україні і які проблеми на сьогодні перешкоджають тому, щоб достеменно дізнатись про роль і значення туризму в економіці України. Отже, поїхали! Існує розповсюджена теоретична викладка про те, що статистика туризму – це система прийомів і методів збору, обробки і аналізу кількісної інформації, що характеризує стан і розвиток сфери туризму. Але статистика туризму являє собою не тільки науку, але й область практичної діяльності органів державної статистики та інших щодо збору та узагальнення цифрових відомостей про явища і процеси, що відбуваються в сфері туризму. Дані статистики туризму забезпечують систематичний кількісний опис всіх основних аспектів туристської діяльності в економіці в цілому. Основною метою статистики туризму є забезпечення користувачів актуальними, релевантними, достовірними відомостями. Для цього формується система статистики, яка через організацію та проведення статистичного спостереження вирішує такі завдання. По-перше, збір і узагальнення цифрових відомостей про явища і процеси, що відбуваються в сфері туризму. В першу чергу, оцінку реального вкладу туризму в економіку країни та її регіонів. По-друге, оцінка потоків відвідувачів туристичних дестинацій різного рівня, визначення навантаження на інфраструктуру сфери туризму. По-третє, оцінка ефективності використання ресурсів та інфраструктури. Далі – характеристика зайнятості у сфері туризму, аналіз задоволення попиту і відповідності споживчих очікувань пропозицій на ринку туристичних послуг. Статистика туризму – це насамперед проведення статистичних обстежень туристичних ринків різного рівня, від локального до регіонального, національного та міжнародного, і розкриття різних характеристик туризму в їх взаємозв'язку, як для аналізу власне туристичної діяльності, так і накопичення цифрової інформації.
Таким чином, статистика туризму акумулює і надає дані, що дозволяють органам державної влади та місцевого самоврядування приймати адекватні управлінські рішення на всіх рівнях, від окремих підприємств до органів державного регулювання туризмом в регіонах і країні в цілому, виробляти державну та регіональну політику в сфері туризму, розробляти концепції, стратегії, програми розвитку туризму, заходи їх реалізації, моніторингу, управлінської діяльності та оцінки їх ефективності. Водночас адекватна та релевантна статистика дозволяє бізнесу обрати та оцінити цільові ринки, формувати нові туристичні продукти, коригувати маркетингові стратегії, приймати оперативні рішення щодо інвестицій, розширення виробництва, реалізації послуг та інші. Статистика туризму покликана методологічно забезпечувати аналіз впливу численних факторів на результати господарської діяльності підприємств сфери туризму, прогнозування ринку туристичних послуг, коректне узагальнення на мікро, мезо та макрорівнях, передбачення наслідків прийнятих управлінських рішень. Потенційні інвестори в сфері туризму за допомогою актуальної статистичної інформації оцінюють інвестиційну привабливість території та ефективність вкладення коштів. Ефективність системи прийняття управлінських рішень в сфері туризму багато в чому залежить від якості наданої користувачам статистичної інформації. До неї пред'являються все більш високі вимоги щодо цілісності, точності, достовірності, актуальності, доступності і інтерпретації. Важлива також порівняність результатів статистичних спостережень, процесів і явищ, що мають місце на туристських ринках, а також регулярність збору. В якості структурних елементів системи статистики туризму традиційно виділяють: перший блок – це статистика ринку, другий – так звана поведінкова статистика, третій блок – статистика платіжного балансу за статтею, насамперед, подорожі. І, нарешті, четвертий, найголовніший, на мою думку, блок – це допоміжний сателітний рахунок туризму. Статистика ринку є основним джерелом первинної інформації про туризм. Дані, що збираються суб'єктами господарювання сфери туризму в пунктах перетину кордону, дозволяють судити про величину потоків відвідувачів, розподіл туристських прибуттів по території країни, про вибір туристами типу розміщення, а також контролювати завантаження інфраструктури. Поведінкова статистика або кількісний опис поведінки відвідувачів як споживачів, їх споживчих переваг. Вона дозволяє виміряти обсяг і структури туристичного попиту. У цій частині статистика туризму змикається з маркетинговими дослідженнями туристського ринку. В даному випадку статистику цікавить як соціально-демографічний портрет подорожуючих осіб, так і ключові характеристики їх поїздки – мета, терміни, місце призначення, вид використаного транспорту, витрати, мотивація, очікування, ступінь задоволеності, власне, моделі поведінки відвідувачів. У поведінковій статистиці широкого поширення набули обстеження методом опитування. Це надзвичайно модний зараз напрям статистики, а його методологія краще описується соціологами та маркетологами. Статистика платіжного балансу за статтею подорожі відноситься до так званих синтезуючих розділів статистики туризму. Стаття подорожі є стандартним компонентом рахунку поточних операцій платіжного балансу країни. У ній відбивається транскордонний рух фінансових коштів в сфері міжнародного туризму. При цьому об'єктом експортно-імпортних операцій виступають не самі поїздки, а набір товарів і послуг, придбаних резидентами або нерезидентами в країні відвідування. За кредитом статті відображається вартість товарів і послуг, придбаних у країні нерезидентами, а в дебеті – вартість товарів і послуг, придбаних у інших країнах резидентами для особистих потреб або для безоплатної передачі або дарування іншим особам. Таким чином, платіжний баланс містить статистику валютних надходжень від прийому іноземних туристів і витрат туристів-резидентів за кордоном в повному обсязі з розбивкою по країнах світу. Нині МВФ і Всесвітня туристична організація ведуть велику роботу по уніфікації методики складання платіжного балансу та прийнятих міжнародних стандартів статистики туризму. До цього аспекту статистики ми будемо ще повертатись. Але дуже раджу всіх, хто дізнався про це вперше, зайти на сторінку Національного банку України і розглянути платіжний баланс більш детально. До речі, в Україні ці дані можна отримати лише на національному рівні. Допоміжний сателітний рахунок туризму – заключний розділ системи статистики, його альфа і омега. Він являє собою логічно пов'язаний набір визначень і таблиць, який дозволяє оцінити економічну значимість туризму як з боку виробництва, так і з боку споживання. Формування допоміжного рахунку туризму передбачає проведення детального аналізу всіх параметрів попиту на товари і послуги, що відносяться до туризму, відстеження його зв'язку з пропозицією цих товарів і послуг як в рамках даної економіки, так і поза неї, а також визначення того, яким чином туризм співвідноситься з іншими видами економічної діяльності. Сучасна концепція допоміжного рахунку туризму базується на оновленій методиці побудови системи національних рахунків 2008. Завдяки цьому забезпечується методологічна єдність, включаючи методи статистичного обліку матеріальних і фінансових потоків, статистики туризму та інших галузей економічної статистики.
Відкривається можливість зіставлення туризму з іншими галузями економіки. Ці чотири розділи статистики туризму тісно пов'язані між собою. Всі показники в ній будуються на основі строго вивірених і узгоджених між собою концепцій і визначень, загальній базі вхідних даних, заперечення і недопущення повторного рахунку. Вони також повинні бути націлені на ефективність в процесі збору первинних даних. Методи, що використовуються в статистиці туризму, взаємодоповнюють один одне. Спостереження через звітність підприємств і закладів сфери туризму поєднуються зі спеціально проведеними обстеженнями. Важливим завданням статистики туризму на світовому ринку є її порівняність. Це означає, що національні системи мають бути інтегровані до єдиної світової системи, дані та процедури їх збору мають бути гармонізовані. Власне, на цьому непростому шляху стоїть наразі і Україна, яка поступово здійснює гармонізацію національної статистичної системи з європейською. Нині основним міжнародним органом, що займається збиранням, аналізом, представленням, стандартизацією, покращенням статистичних даних з туризму, є Статистична комісія Організації Об'єднаних Націй. Також проблемами статистики туризму опікується та сприяє використанню таких даних у рамках системи ООН Всесвітня туристична організація. Як результат глобальних консультацій і роботи статистичних органів окремих країн у 2008 році світу був представлений базовий документ «Міжнародні рекомендації зі статистики туризму», яким керується наразі більшість країн світу. Основними критеріями, що були покладені в основу рекомендацій, стали: визначення, класифікації повинні мати застосування в усьому світі, як у розвинених країнах, так і в країнах, що розвиваються. Основними критеріями, що були покладені в основу рекомендацій, стали: по-перше, визначення, класифікації повинні мати практичне застосування в усьому світі, як у розвинутих країнах, так і в країнах, що розвиваються. По-друге, визначення, класифікації мають відповідати визначенням, класифікаціям системи національних рахунків, платіжного балансу, статистики міжнародної торгівлі послугами, статистики домогосподарств та міграції, а також двом основним міжнародним економічним класифікаціям – класифікації основних продуктів та класифікації видів економічної діяльності. По-третє, положення рекомендацій повинні мати можливість використовуватися для аналізу сфери туризму як на національному, так і на субнаціональному рівнях. Далі. Показники, що рекомендовані, мають піддаватися кількісному виміру в рамках статистичного спостереження за відвідувачами та видами діяльності щодо обслуговування цих самих відвідувачів.
Країнам світу рекомендовано збирання статистичних даних з туризму, які належать як до попиту в туризмі, так і до пропозиції в цій сфері, після забезпечення найдосконалішої інформаційної бази для аналізу туризму та його економічного впливу. Як явище, що лежить в площині попиту, внесок туризму в економіку повинен розглядатись з точки зору діяльності відвідувачів і їх ролі в покупці товарів і послуг. З іншого боку, з точки зору пропозиції, туризм розуміється як набір видів діяльності, які спрямовані в основному на задоволення потреб відвідувачів або істотна частка продукту яких споживається цими відвідувачами. Основне завдання міжнародних рекомендацій 2008 року – подання системи визначень, концепцій, класифікацій і показників, які є внутрішньопослідовними і які пов'язані, зокрема, з концептуальними рамками допоміжного рахунку туризму в системі національних рахунків, статистики платіжного балансу та статистики праці. Крім того, в публікації також містяться загальні вказівки щодо джерел даних і методів збору даних. Критично важливо, що прямо зараз кожен слухач цього курсу зрозумів, що без використання уніфікованих класифікацій та методик збору даних кожна країна і навіть кожен регіон буде по-різному рахувати туризм, що призведе до суттєвого спотворення даних. Власне, всі проблеми статистики українського туризму полягають у тому, що вона неповною мірою поки що використовує запропоновані в базовому документі підходи. Саме тому левову частку нашого часу ми використаємо на вивчення цих класифікацій та методик.